Вітаю вас, дорогі козероги! Давайте глянемо, яка карта покаже енергії серпня для вас, для вашого знаку. І отримаємо підказку від арканів Таро. І в нас виходить десятка пентаклів. Ну що ж, схоже, серпень місяць це буде для вас часом, коли ви відчуєте повне задоволення від життя, від стабільності, такої, від впевненості в завтрашньому дні. Аркан символізує завершення циклу, досягнення якогось матеріального і духовного благополуччя, стабільності, стійкості. Карта говорить про досягнення такого максимального рівня успіху в матеріальному плані і в сімейному житті. І, схоже, серпень буде для вас саме наповнений такими енергіями. Ви відчуєте момент, коли ви в безпеці, коли все надійно, коли ви отримали все те земне бажання. Це карта процвітання в земній сфері. Коли ви відчуєте, що у вас є сім'я, у вас є та опора, де є спільні цінності, де все традиційно, де ви дотримуєтесь цих традицій. Можливо, хтось в серпні отримає спадок від свого роду, який, наприклад, довго чекали, і от тепер ви отримуєте таку нагороду. Хтось може зустріти людину в серпні місяці, яка є надійна, яка є зріла, яка може бути представником чи представницею такої багатої сім'ї, в якої є теж розуміння сімейних цінностей і з такими міцними сімейними зв'язками. Це може бути людина щедра, щедра, але розумна в витратах, не транжира, яка обмірковує фінансові рішення, яка прагне зберегти і примножити спадщину. Хтось може бути запрошений на якісь сімейні заходи, а хтось може взагалі відчути, що про нього піклується. Або вам доведеться піклуватися про вашу сім'ю. В контексті стосунків В контексті стосунків ця карта показує гармонію. Це коли два партнери мають спільні цінності, слідують спільним традиціям, коли союз цей стабільний, зрілий, коли ви плануєте сім'ю, коли ці стосунки, можливо, уже довго тягнуться. І ця карта показує, що для ваших стосунків дуже важлива сім'я і дуже важлива думка родичів, думка роду, які впливають от на вашу сім'ю, на ваш союз. І тут є підтримка, і турбота. Словом, це чудесна карта в плані стосунків. В серпні, ну, в роботі також вам треба розраховувати на успішне завершення якоїсь справи, на стабільність, на процвітання, на хороші якісь інвестиції, на хороші прибутки, може, якщо хтось планує створити якийсь сімейний бізнес, то серпень саме місяць, щоб от задуматись над цим. А хтось, можливо, отримає бізнес у спадок. От, ну, то знайте, що там хороші перспективи. І от ваша якась нова справа, яку ви будете починати в серпні, вона буде гарно розвиватися. І тут важлива командна робота, важлива підтримка сім'ї, от саме в професійній сфері. А для когось в серпні місяці на перший план вийде питання нерухомості, питання землі. І це також хороший час, щоб інвестувати в ці напрямки, в нерухомість, купувати майно, от, і отримувати землю. В плані фінансів, безперечно, це чудесна карта. Ваші фінанси протягом серпня будуть зростати і розвиватися. Яку ж пораду нам дає ця карта? Карта каже: зміцнюйте сімейні зв'язки, піклуйтеся про близьких вам людей і не відходьте далеко від традицій. Підтримуйте стабільність і таку стійкість у всіх сферах свого життя. Але карта може мати і застереження, що не будьте надто консервативними. Все-таки інколи впускайте якісь зміни і новизну в своє життя. Тому що карта каже, що час швидко йде і, можливо, під щось треба адаптуватись до якихось сучасних реалій.
А ви можете бути надто традиційні, і тоді вам це може шкодити. Але це вже друге питання, і це треба дивитися конкретно для вас. Давайте глянемо, яка карта буде вам помічником, щоб подолати будь-які перешкоди в серпні місяці, а можливо, карта навпаки застереже вас від якихось необдуманих вчинків. І так, це карта четвірка пентаклів. Все-таки карта стабільності, карта домашня. Ще раз кажу, що багато в кого з вас може тема нерухомості, тема сім'ї, дому, вона актуальна. Можливо, комусь треба буде вкласти гроші в ремонт, комусь косметичний, а комусь прибудувати там щось треба буде. От так от серпень місяць якнайкраще підходить для цього. Карта застерігає, не витрачайте надміру грошей. Бо четвірка пентаклів – це карта заощаджень, карта збереження, карта втримати те, що є. Але цих дві карти дуже земні і матеріальні. Вони не тільки про фінанси, вони і про стосунки. Втримайте те, що є, не старайтесь щось міняти в серпні. І подивимося карту підказку. Подивимося, яка ж богиня вас підтримає в серпні місяці. І глянемо ми це на колоді «Магічні послання богинь» Дорен Вірча. І глянемо, яка ж богиня буде супроводжувати вас протягом серпня і надавати вам свою божественну підтримку. Так, і тут у нас богиня Ріаннон. Це богиня, яку символізують як відьма. Так? І глянемо, що ж вона хоче вам передати. Ріанон – це валійська місячна богиня, ім'я якої означає «Велика королева». Вона виконує важливі функції, вона є музою, яка надихає поетів, художників і королівських осіб. Ця богиня з любов'ю турбується про душі, які приходять з землі в потойбічний світ, от верхи на її оцьому білому коні і допомагає їм привикнути до життя після смерті. Ріанон може змінювати форму і може з'являтися то як тварина, то як птах, або навіть як пісня. Закликайте цю богиню для спілкування з духами. Коли вам потрібно змінити життя і внести якусь творчу нотку натхнення в своє життя. Ця богиня дуже тісно пов'язана з тваринами і з природою. І от карта, оця четвірка пентаклів, каже, не сидіть надміру дома. Дві карти дуже домашні. А Ріанон каже, виходіть трошки в люди, більше гуляйте, не проводьте багато часу в чотирьох стінах. Вам необхідно вийти, вам потрібно відновити сили. І навіть проста прогулянка принесе вам масу користі. Вона розбудить вашу сплячу, магічну, духовну натуру. Дозвольте світлу сонця, світлу місяця і зірок розшевелити ваші оці згадки попередніх життів. Згадайте часи, коли ви мали магічні здібності, а потім починайте використовувати їх на благо всієї планети. Для когось це дуже важливо почути, тому що богиня каже, що вам прийшов час відновити свою місію. Вам потрібно взяти в руки свою духовну зброю, вам потрібно прокинутися і вам потрібно йти дорогою своєї місії. Тому що ця місія вже давно вас чекає. І ви саме та людина, кому богиня Ріанон допоможе. Ну, я так розумію, що підказка цієї карти не для всіх, але хто, кому вона відгукнеться, кому зрезонує, то ви знаєте, що робити. Бажаю вам, дорогі козероги, нехай серпень місяць пройде для вас найкращим, найвищим способом. Успіхів вам!